Як я заробляю в селі, зовсім не напрягаючись. Це відео буде корисно тим, хто нічого не вміє робити, так як я, руками. Таких відео, як переїхати в село, як заробляти в селі і пахати тяжкою працею, то їх сто мільйонів. Там заводити якихось гусей, курей, свиней, я не знаю, всякий бізнес. Ну але це важко і це не штука, тако пахати та й вмирати і заробляти гроші, то так, ну, невеликий секрет. Берете, пахаєте та й заробляєте. Ну але це ж не то, що ви хочете, і не то, що я хочу. Тому зараз я вам розкажу, як можна, навіть можна сказати, лежачи на дивані, заробляти в селі. Останніх три місяці я заробляю тільки на Ютубі. І досить, вам скажу, непогані грошенята. Більше ста доларів на місяць. Для мене це взагалі круто. І за останній місяць навіть сто двадцять уже. Бо я трохи вирішив піднапрягтися і знімати побільше відео. Хоча мене просили, що одне-два в тиждень, що більше людям надоїдає. Ну але мені що до того, я хочу більше заробити. За перших три місяці своєї діяльності на YouTube я заробив шістсот доларів. Все більше і більше блогерів-початківців в основному, а деколи і таких вже опитних блогерів, в яких є більше підписників навіть ніж у мене. Питаються в коментарях, скільки я заробляю, і щоб я показав цифри. Всі думають, що я щось приховую. Зараз я вже вирішив зробити відео, показати, ну, свою студію, всі цифри, які стосуються доходу. Заходимо в YouTube студію. Отут ви бачите прогнозований дохід сто двадцять доларів. Це за останні двадцять вісім днів. Але це все фігня. Заходимо в контент, відео. Будемо дивитися перше відео. Ось це перше відео. Переїхали в село і пожаліли. Відкриваємо аналітику. сімдесят чотири тисячі переглядів, майже сімдесят п'ять. Дивимося, дохід. Але отут саме інтересне. Дохід тільки двадцять шість доларів. Тому що ми відео відкрили двадцять першого травня, а монетизацію підключили через тиждень. От. Бачите, отут такий графік. п'ятого червня почали нараховуватися долари. І нараховувались приблизно до двадцять дев'ятого червня. Люди дивилися, дивилися, потім вже мало що дивилися. Тому виходить, що основну частину відео, можна сказати, ну, вона була не оплачена. Дальше. Наступне відео.
Друге відео – це одне з найгірших відео. Зриваю підлогу, ну типа ремонти і так далі. Це понятно, бо я ніякий не майстер, ніхто не хотів дивитися. Включаємо аналітику. Аналітика, йдемо зразу в дохід. Дохід. Тут так само, ну тут вже більше трохи чомусь. Ну, в порівнянні з переглядами. одинадцять доларів, тому що воно вже е, зразу. А, воно теж не зразу. Ну, коротше, тут за пару днів включилася монетизація. От тут теж можна подивитися. Вже швидше. двадцять шостого травня ми включили, а четвертого червня <laughs> почалися ці нарахування. Ну, коротше, десять доларів. Ці відео, вони, можна сказати, були оплачені. Ну, не всі перегляди, а мало. А вже от третє відео про кіз. Я тут всюди розказую, що це, що про тварин це, ну, неефективно знімати. Але воно набрало багато переглядів. Це зовсім не тому, що так всі люблять тварин і що всім цікаво, а тому, що просто після тих відео люди ще там були зацікавлені і по інерції зайшли. І тут аж цілих п'ятдесят три долари ми заробили. І навіть якщо тут включити, то видно, що зразу. От, по, на графіку е, ну, всі гроші зараховувалися. Ну, в смислі, всі перегляди були оплачені. Дохід на тисячу переглядів один і п'ять доларів приблизно. Це вже нормально. Добре, подивимося ще якесь відео вже десь з середини. Добре, про це як не треба працювати. Включаємо дохід сімнадцять доларів. Це за чотирнадцять тисяч переглядів. Тут якась мала монетизація, менше чомусь, ніж там. Сума, яку сплачують рекламодавці. Рекламодавці платять от тут два сімдесят три долари, а я получаю один двадцять чотири. Ми так прикинули, що це приблизно у два рази менше. Це все йдуть податки. Отакі податки, щоб ви не думали. Це податки йдуть в Америку, а потім треба ще двадцять три відсотки платити в Україні. От такі діла. Так що не думайте, що тут так все дуже прекрасно. Що це нібито ми працюємо самі на себе. Все одно ми працюємо на Америку і ще на Україну. На нашу батьківщину. Йде менше грошей, ніж на Америку. Заробіток на YouTube, бо всі там з мене, ну не всі, сміялися, що щось я забрехався, що я сказав, що такі відео вигідно зні...
знімати про гроші. А вони сказали ха-ха-ха. Ну, бо як, ну, може і так. Я сказав, що і YouTube їх більше любить і краще просуває. Ну це тут свої нюанси. Тут такі нюанси, що цих відео, в них дуже велика конкуренція, тому що всі блогери, напевно, які би там не були, дуже багато блогерів зняло відео на таку тему. І тому багато є блогерів, у яких більше підписників і просто в яких канал, ну, розвиненіший. І тому моє відео серед них по конкуренції десь там далеко-далеко, і в нього просто супер маленький оцей показник сі ті ар п'ять і три, і тому його не відкривають. Але не тому, що це погана тема, бо дивіться, про гроші відкриваємо ефективність відео, відкриваємо дохід. І що ми тут бачимо? Дохід на тисячу переглядів дві цілих дві десятих долара. А рекламодавці платять аж цілих чотири долари. Це так буває рідко, це фактично найбільше, скільки в мене тут бувало на різних відео. Бо якщо ми відкриємо любе інше відео, скажімо, про війни з сусідами, скільки платять рекламодавці, дохід, то тут вони платять в два рази менше. Вон, дивіться. І не кажіть, що я брешу, два долари, а я взагалі отримав нуль дев'яносто вісім. Ну, в два рази менше. Так що все-таки про гроші знімати це прибутковіше. Гроші, вони притягують гроші. Огляд хати всередині. Тут щось теж стосується грошей. Мало би бути трохи більше, я навіть не пам'ятаю, зараз подивимося. Хоча огляд хати це так якби не зовсім гроші. Та ні, це не дуже стосується грошей. Дохід. Та, це не дуже стосується, це огляд хати всередині. Тут от два долари, я отримав нуль вісімдесят вісім, це взагалі фігня повна. Але зато багато переглядів, тому воно виходить щось там на одно.
Живу за три тисячі.
Ага, давайте подивимося, що я живу за три тисячі. Бо може зараз ми, в смислі, я обламаюся, і ця теорія моя не справдиться. Чекай, бо я то нажав. Ефективність відео. Дохід. Е, ну, тут більше трохи. Тут не чотири долари, але тут майже три. І один і п'ять все одно, а там навіть одного долара не було. Ну, якось так. А чому так? Тому що що? Ні, а чому тут менше про ці гроші, ніж про ті гроші? Ага, там YouTube скільки платить, а тут, що я живу і виживаю. Ну, коротше, то ще має значення. Що там ще має значення? Щось ще має значення. Але все-таки, коротше, про гроші воно більше оплачується. А якщо подивитися, воно якесь, що зовсім не про гроші, щоб вже зовсім. Найважче в селі не дороги і ремонт. Дивимося, що це. Дохід.
А тут взагалі багато. Та пішла до сраки. Це неправильно. Ну що це таке?
Та бо то непонятно, мені понравилось.
Коротше, любі друзі, то нічого не понятно. Ага, можливо, понятно то, що ще має значення довжина відео. Чим більше у відео помістилося реклами, тим більше воно оплачується, більша монетизація. Ну, та то, коротше, там в тому то і діло, хтось там мене питався щось то і то покажіть. Це, взагалі, виходить, дуже складна насправді математика. Тут дуже багато даних. От якщо ви рішали задачки в школі, там два даних, там машина їхала туди-сюди, три, чотири, а тут їх, не знаю, сотні. І це все, типа, щоб розрахувати щось, і воно, виходить, різні результати. Але повірте мені, все одно воно так є. То, що там воно вийшло, трошки не співпадає, тому що впливають ще інші фактори. Всі фактори ми не врахуємо. Але все-таки про гроші воно більша монетизація. Тут, наприклад, оце про YouTube, е, воно перебило оці перегляди, то, що конкуренція, ну, тут дуже велика, всі знімають про YouTube. А вже тут менша конкуренція, коли я оці якісь е, непонятно що показую. Якийсь не то гумор, не то трагедія. Це перше моє відео, яке повністю вже я вийшов, як то, з оцих всіх рамок. Це перше відео, де я вдихнув груддю повною і вже говорив все, що я хотів. Дохід. І нічого. Я боявся, що я, коли я почну говорити то, що я хочу, і знімати так, як я хочу, то ніхто не буде дивитися, але я плавно так всім е, пустив туман в очі і до цього перейшов дуже плавно, так що люди навіть не помітили, що я починав з повністю серйозних, в перших відео не було ні одного жарту, але це я робив не спеціально, я взагалі не збирався жартувати. Я просто і тепер не жартую, я от щось так говорю, <clears throat> просто у мене так мозги працюють. І так виходить. І я перейшов до того, що я перше говорив зовсім не то, що я хотів говорити на сто процентів, і от за, на протязі тридцяти трьох відео, <clears throat> тридцять третє відео я вже говорив все, що я хочу говорити. От такі чудеса. Вже не математики, а не знаю чого. І при тому я довольний, що... Бо то є різниця, якщо б я, наприклад, заробив... Це вже я пішов в якусь філософію, то нічого, слухайте. Е, якщо б я заробив на тому відео, де я говорю не то, що я хочу, навіть такі самі гроші, то це зовсім не той самий ефект, що тут я знімаю, що хочу, говорю, що хочу, і заробляю сімнадцять доларів дев'яносто п'ять центів.
Американських причому. І що? Дохід на тисячу переглядів теж непоганий, один сімдесят чотири. Рекламодавці, звичайно, що заплатили не так, як за тему про гроші, але три долари це теж непогано. Такі діла, любі друзі. Тепер загально ми ще подивимося аналітику. Е, в загальному, бо то по окремо по відео це теж було, <clears throat> я думаю, корисно для роздумів. Загальна аналітика. Значить, за весь час включаємо. От такий у нас були, такий графік. За весь час сума шістсот дев'яносто три долари, а я там казав шістсот, то вже скоро буде сімсот. Це за весь час. Але насправді от за вересень, ну вересень отаке число. А, то тільки почався. А що ти так багато заробив? Як це за вересень? шосте вересня? І за вересень я заробив п'ятдесят доларів чи що?
Оце в тебе відео було, ну.
То ви поняли, який я молодець? За вересень, <laughs> йолки-палки, та я прогресую. Я аж не можу в це повірити. За шість днів п'ятдесят доларів. Та все, коротше, я, по-моєму, поняв фішку. Беріть приклад з мене. Так що слухайте мене. Це вересень, а перед вереснем що? Серпень. Ну, серпень, то, звісно, гірше. Я казав, я там трошки перехворів і цей. В основному відсипався. сто доларів. Ну, а за це, а за липень було більше трохи, напевно, бо я тоді ще так не прихворів. сто шістдесят три долари. І все, а ті всі місяці були
Ще, та то, що тільки червень монетизація.
червень. А червень скільки? Чомусь не можеш включити червень. А вот триста сімдесят два долари. Що це таке?
Та, та.
Ну, за червень багато. Бо тому що там ті перші відео, та? Всі дивилися спочатку, що це за таке чудо, а потім вони трохи поняли, що це за чудо, і що типу, багато хто написав, що, е, ми, що вони розчарувалися в мені, що вони думали, що я нормальний, а виявилося, що це якийсь бред. Ну, типу, чекали, що я буду зараз купили, ну, ми купили хату, і всі прям в такому очікуванні, що о, зараз вони будуть ремонт робити, там все, коротше, город орати, ну і так далі. А ми нічого не робили, бо тому що от наша робота, нащо нам ці всі ремонти, якщо ми заробляємо отак на цей американський долар. Долари це ж заробляти краще, чим цей, чим гривні. Все.
Повністю, бачите, ви казали, що я скриваюся тут від когось. І підписників, дивіться, та я просто офігенно розвиваюся. п'ятсот сімдесят підписників за двадцять вісім днів. Бо якийсь був час, що, ну, я, це я тоді прихворів, але я щось, знаєш, не, знаєте, не цей. Якось навіть плавно прихворів і навіть не поняв, що це від цього я канал здувається. Та реально, там були такі часи, що цей, що просто підписників не було на протязі тижня, двох. А я думав, що то вже все, хана. А нічого. Так що все, слідкуйте за мною, я вас навчу, як заробляти гроші на Ютубі.